Тож, шановні, у даному відео коротенькому ви зараз подивитеся і почуєте інформацію про неправильні дієслова і про їхню третю форму. Я завжди <laughs> забуваю казати про те, що за бажанням, звичайно, підписуйтеся на канал і пишіть свої коментарі. Для мене це важливо. Повторюю завжди одне і те саме, що конструктивна критика мене цікавить. А зараз будете вчитися.
Hello everyone! Today we are having lesson number ten and then we will have lesson number eleven. Uh, so, well, something like this. Сьогодні у нас буде два уроки підряд вийде сьогодні. Цей буде зовсім коротенький. This lesson will be short because will I explain something connected with this one, the third form of the word. Verb, sorry. Поговоримо про третю форму дієслова для початку. So, well, today is Tuesday, the seventeenth of January, and everything is melting down outside. Все на вулиці тече, so it's spring-like, and according to the forecast, uh, during this week it will be rather warm, about maybe more than ten degrees above zero. Буде більш ніж десять градусів тепла. It's spring-like weather. Знову у нас весняна погода. З якогось боку дійсно це доволі добре. Тож, let's take up learning this topic. Почнемо знову ж з фішечки нашої. Take up – це черговий, чергове фразове дієслово, яке означає зайнятися чимось. Вивченням, да, в, в даному випадку take up learning, third form of the verb, тобто це третю форму дієслова вивчати. Ми будемо з вами. <clears throat> Саме слово take перекладається як брати щось. Але якщо ми додаємо частку up, а далі використовуємо дієслово з інговою формою, це взагалі герундій, але це буде окрема тема, то слово take up, дієслово take up вже буде перекладатися як займатися чимось. Це знову ж таки фразове дієслово. Запам'ятовуємо take up, doing something, зайнятися чимось, якимось процесом, якою, якоюсь роботою.
So, well, as we are learning now perfect tenses, оскільки ми зараз вивчаємо з вами перфектні часи, тобто доконані часи, часи, які вказують на результат, то за perfect у нас в цьому часі, в часах групи perfect, відповідає третя форма дієслова. Про правильні дієслова нам говорити немає смисла, тому що правильні дієслова у нас будуть утворюватися, як ми знаємо, за допомогою додавання закінчення E D, яке має три види вимови. Тобто ми по трьома різними способами можемо його читати. Про це ми вже говорили з вами. А поговоримо ми з вами про неправильні дієслова. Неправильні дієслова у нас мають свою третю форму, яка може збігатися з першою формою, може просто не мінятися ця форма, вона буде однакова, а може повністю змінюватися і мати інший вид графічно, тобто на письмі вона буде виглядати по-іншому. Але третя форма дієслова – це так зване past participle. Я ось тут зараз це напишу вам в титрах. Past participle, тобто, що таке past participle? Participle – це дієприкметник, past минулого часу, тобто доконаного виду. По суті кажучи, як я і казав вам, що дієприкметник в реченні не може виступати у вигляді присудку. Тому він тільки вказує на доконаність дії, а разом в комплексі з допоміжним дієсловом нам буде давати присудок. Якщо це present perfect, це буде have або has. І потім past participle або третя форма дієслова. Тож сама третя форма дієслова, я ось тут кілька дієслів вам написав і переклав їх самостійно. Деякі я переклав так, як я думаю, що вони можна їх все-таки перекласти. Отже, be, been. До речі, я не писав зараз спеціально другу форму дієслова, яка відноситься тільки до past simple. По факту, час, який ми з вами вже вивчали. Тому я написав тільки третю форму, тобто перша форма і оцей дієприкметник до доконаного виду. Be, been, ну його можна якби перекласти, типу як бувший. Можна сказати так. Хоча по факту воно перекладу це слово немає, але щоб у вас була якась асоціація. Come, come. Співпадають форми перша і третя. Той, що прийшов. Ну це я знову ж таки перефразував самостійно його, можна сказати так. Cut, cut. Різаний. Do, did. Виконаний. Drink, drunk. Випитий. Eat, eaten. З'їдений. Find, found. Знайдений.
Get, got або gotten. Отриманий. Give, given, даний комусь, наприклад. Go, gone. Той, що пішов, унесений, можна, gone with the, with the wind, наприклад, є е, унесені вітром, є, е, є такий літературний твір Gone with the wind. Там якраз використовується оцей дієприкметник е, gone, третя форма дієслова. Have had, той, що мав, ну, воно по суті не перекладається, але хай в контексті всього, що я розповідаю, воно буде. Know, known, знаний або відомий, ще можна well known, ми часто використовуємо такий вираз, як well known, добре знаний, добре відомий. Make, made, зроблений, це дієслово третьої форми, тобто цей дієприкметник, знаєте ви всі дуже добре, made in China, багато хто говорить, а це у нас made, тобто зроблений, десь там зроблено made in Ukraine, made in China and so on. Run, run, той, що убіг, ну я його так переклав. Sit, sat, посаджений, мається на увазі на стілець, наприклад, там, або на якусь поверхню в цьому плані. Stand, stood, той, що е, поставили, так, той, що поставили. Stand стояти, тобто stood, той, що поставили. Е, to take, taken, взятий. І от у мене ще одне слово тут не помістилося, дуже популярне слово, це слово write, звичайно. Write, written, це буде у нас написаний. Отже, на цьому мікро такому уроці, який вийде сьогодні разом з іншою основною нашою темою, ми з вами поговорили про третю форму дієслова, яка одночасно є у нас і дієприкметником доконаного виду. І тепер ви прекрасно розумієте, я думаю, що ми не можемо вживати просто третю форму дієслова в якості присудка в реченні, тому що дієприкметник апріорі, по факту, він не може бути присудком самостійно, а може бути тільки означенням, наприклад, в реченні. Ну це вже теж окрема, як то кажуть, історія. So, that's all I wanted to tell you in this issue, in the, during this lesson, and now I will take a pause, and then I will record another lesson, the main lesson and the main grammar topic of today. So, well, good luck. That's all.